Привіт, юні дослідники! Сьогодні ми навчимося рахувати від одного до десяти. А рахувати ми будемо тварин. Один котик. Два песика. Три слоника. Чотири крокодила. П'ять мишок. Шість курочок. Сім поросят. Вісім коників. Дев'ять козенят. Десять кенгурят. В наступному уроці будемо вчитись рахувати до двадцяти. Дякую за перегляд. Підпишись та постав лайк цьому відео.